В Америці, принаймні, вважається вісім тисяч тонн золота, з яких половина, чотири тисячі, зберігаються у Форт-Ноксі. Перевірка не проводилась, більше фізична перевірка цього золота не здійснювалася з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, тобто фізичний аудит, коли люди приходять, дивляться, рахує, переписують, переконуються, цього не було з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, що породжує певні конспірологічні теорії. Ось відмова Трампа зробити таку фотографію, таку собі картинку, прийти, показати всім, скільки в Америці золота, була б дуже цікавою. Поки ми говоримо про це золото у максимальному обсязі, коли Америка була найзаможнішою, наймогутнішою після Другої світової війни, в Америці було двадцять тисяч тонн золота. Тоді двадцять, сьогодні вісім. Куди поділося? Вимило в результаті В'єтнамської війни. Розпочалася В'єтнамська війна, країни почали не довіряти американській спроможності розплачуватися своїми доларами золотом, почали активно забирати золото з американських запасів.